Що розпочати підприємницьку діяльність? Ну, з роботи, почніть працювати хоча б. Що ви думаєте, що от підприємці всі зразу ставали підприємцями? Ні, ну може в кого і вдалося, хто позичив гроші там у рідних, близьких. Де в кого вдається, навіть якщо беруть кредит в банку. Але якщо ви берете кредит в банку, то виходить, ви працюєте на відсоток, працюєте на власників банку. Вони заробляють у нас великі, беруть відсотки. То я б радив розпочати з роботи, просто устроїтесь десь на роботу і інвестуйте в себе гроші. Що це значить? Закінчуйте курси підвищення кваліфікації, вчіть мови, вивчайте те, що вам подобається, те, що ви любите робити. Тому що в нашому світі дуже велике противостояння, котре заважає, наприклад, близькі в рідких випадках, коли вас підтримують, якщо ви хочете щось розпочати, свою якусь діяльність. Чому так? Ну, тому що в них не вийшло, вони не хочуть розпочинати. Може, і мріють, але не хочуть зусиль робити цих. Тому так і виходить. А решту розповім в наступному відео. Підписуйте, дуже цікавий контент на прикладі своєму буду розповідати, як краще розпочати, наприклад, підприємницьку діяльність. Я займаюся не тільки підприємницькою діяльністю, ще й сільським господарством. Підписуйтесь, буде цікаво.